Ви впевнені, що ваша мийка самообслуговування найкраща в вашому місті, в районі, і ви купили якісне обладнання? Не впевнені? Звертайтесь до компанії De-wash. Ми знаємо, як зробити вашу мийку самообслуговування в умовах конкуренції кращою в вашому місті. Рік тому часу була побудована мийка самообслуговування iPhone в місті Львов, котра стала кращою в цьому районі. Будівельна частина на цій мийці, тепла підлога, бетонні роботи коштувала від чотирьох тисяч євро. Каркас, котрий ви бачите, з чорного металу, але оцинкований. Ціна від двох з половиною тисяч євро. Фасадна частина, котру ви бачите на цьому відео, це композит Люкобонд. Початкова ціна від п'ятисот євро. Обладнання, яке встановлене на мийки самообслуговування iPhone, виробництво Італія від компанії De-wash, де початкова ціна вартості від п'яти тисяч євро. Звертайтесь до нашої компанії по всім питанням консультації з будівництва мийки самообслуговування, будівництво мийки самообслуговування під ключ, проекти на мийку самообслуговування, обладнання для мийки самообслуговування. Дякую. Звертайтесь по номерам нижче.